Добрий день, шановні глядачі каналу Techno Prok. Сьогодні ми поговоримо про три напрями, які формують нове обличчя технологій: штучний інтелект, лінгвістичні моделі та програмування. Маленький блакитний діамант 1. Чому це важливо? Штучний інтелект уже став частиною нашого життя. Він керує пошуком інформації, допомагає лікарям у діагностиці, створює музику і навіть пише програмний код. Особливе місце займають лінгвістичні моделі, які дозволяють спілкуватися з машиною звичайною людською мовою. Маленький блакитний діамант 2. Лінгвістичні моделі – це нейронні мережі, навчені на мільярдах текстів. Вони вміють перекладати та узагальнювати інформацію, створювати тексти і діалоги, писати код або підказувати програмістам, здійснювати пошук за змістом, а не лише за словами. По суті, такі моделі стали мовним інтерфейсом між людиною і комп'ютером. Маленький блакитний діамант 3. Вплив на програмування: чи замінить ШАІ програмістів? Ні. Але він змінює їхню роботу. AI допомагає швидше писати типові фрагменти коду, знаходити помилки, створювати тестові дані. Завдяки цьому програміст більше зосереджується на архітектурі систем і стратегічних рішеннях, а рутинні задачі делегує моделі. Маленький блакитний діамант 4. Виклики. Поряд з користю є виклики: етичні, використання ШАІ для маніпуляцій, технічні, помилкові або вигадані відповіді, правові, хто є автором коду чи тексту, створеного моделлю. Ці питання потребують дискусії в суспільстві. Маленький блакитний діамант 5. Майбутнє. Найближчі роки ми побачимо розвиток у трьох напрямах. 1. Мультимодальність, робота не тільки з текстом, а й з відео, звуком, сенсорами. 2. Персоналізація, адаптація під кожного користувача. 3. Інтеграція, коли ШАІ стане частиною середовища програмування та повсякденних додатків. Маленький блакитний діамант 6. Висновок: штучний інтелект і лінгвістичні моделі – це не загроза, а інструмент. Вони відкривають шлях до нового програмування, не лише коду, а діалогу людини з машиною. Наше завдання – навчитися ставити правильні запитання і відповідально користуватися цими технологіями. Дякую за увагу! Це був канал Techno Prok. Залишайтеся з нами, щоб першими дізнаватися про світ штучного інтелекту.